Це вулиця Миколи Смоленчука у Кропивницькому. Сюди прийшли місцеві жителі Дмитро Потоцький та Дмитро Завражний. Вони їздять селами і містами області та перевіряють, де не виконують закон про декомунізацію. Показують, на початку вулиці будинок з табличкою з колишньою назвою «Пролетарська».
Ще висять старі назви з табличками. Якби нема питань до самих людей, хоча кажуть, що ніби люди повинні це робити. Вважаю, що повинна робити міськрада, тому що назва може мінятися хоч кожного місяця, і тобто людині потрібно це самому робити за власні кошти.
По-перше, мали роз'яснити власникам будівель, мали провести інформаційну кампанію, місцева влада, я вважаю, і мали узгодити місцева влада з місцевими жителями стандартизацію табличок.
Цей чоловік відмовляється назвати своє ім'я та прізвище. Каже, господарка будинку його мати, якій за 80 років.
Хто переименовал, тот хай цепляет.
Дмитро Завражний викликає спецінспекцію. Спецінспекторка Лариса Мироненко пояснює, згідно закону України про благоустрій населених пунктів, за заміну таблички платить власник будинку.
Ми складаємо протоколи.
Ми складаємо протокол при тому, що людина – власник будинку, а не родич чи орендує житло. Від 340 до 1360 гривень штраф передбачений для порушників правил благоустрою. Але за протоколами, які ми виписували у таких ситуаціях з табличками, після розгляду адміністративної комісії поки не було жодного штрафу, лише попередження.
На цьому будинку висить табличка з написом «Пролетарська». Спецінспекторка попереджає чоловіка, який вийшов з будинку, що табличку треба замінити. Він не погоджується.
Та що я должен?
Та чого я повинен замовляти і заміняти табличку за власні гроші? Я зараз зніму, і взагалі ніякої таблички на будинку мами не буде. Не буде ніякої назви, ви так хочете? От у мене немає грошей, і я тут не проживаю. Все, зніму цю табличку взагалі.
Спецінспекторка з представником муніципальної варти йдуть до наступного будинку з табличкою «Вулиця Пролетарська». Господарка двері не відчиняє, спілкується через вікно. Своє ім'я та прізвище назвати не захотіла.
Нема мене за що заміняти. Я з больниці не вилазю. Одна. І нікого немає.
На вулиці спецінспекторка нарахувала 15 будинків з табличками «Вулиця Пролетарська». Трьох власників вдома не було. 8 отримали попередження, виписала 4 протоколи власникам будинків. Із 2015 року декомунізували у Кропивницькому 142 вулиці, каже секретар міськради. Пояснює, які вимоги діють до власників приватних будинків згідно правил благоустрою.
По-перше, повинна бути наявна адресна табличка. По-друге, вона має відповідати тій назві, яка діє зараз. Якщо говорити про декомунізацію, то саме власники приватних будинків повинні замінити старі таблички старими радянськими назвами На нові назви вулиць. Якщо це багатоквартирний будинок, в якому утворено ОСББ, то це безумовно ОСББ має забезпечити. Якщо це будинок багатоквартирний, де управителем, балансоутримувачем є комунальне підприємство ЖЕО, то це їх обов'язок цю роботу здійснити.
За словами юриста Юрія Деркаченка, процес декомунізації в Україні триває.
Коли виписують протокол, я вважаю, що це однозначно законно. Чому? Тому що власник того ж самого забору або нерухомості несе відповідальність персонально. Але б я не так би суворо судив і застосовував якісь санкції до населення. Чому? Тому що існують об'єктивні речі, які неможливо зробити власнику. Ну, наприклад, не проживала особа декілька років, могла б зовсім не знати, що її вулиця перейменована.
Каже, власники будинків, на яких виписали протокол, можуть звернутися у суд. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.